Привіт! Сьогодні ми з вами на практиці поговоримо про те, що собою являє акрил. Якщо ви до цього ніколи не користувались, то вам буде дуже корисно зараз подивитись це відео і разом зі мною спробувати акрил. Але якщо у вас вже є якийсь досвід, то, в принципі, ви можете пропустити. Давайте починати. В мене ось тут папір для акрилу. Не знаю, дивились ви лекцію про матеріали чи ні, все одно покажу. Це ось такий універсальний painting pad. Ідеально пише, що для акрила, олійки і гуаші. Тобто це не просто якісь аркуші, це аркуші е, плотні і вони, ну, коротше, зроблені спеціально для того, щоб витримувати ось такі укривні фарби. Також в мене нема чорного зараз папіру, взагалі немає нічого чорного. Єдине, що я знайшла, це ось таку зворотню сторону від е, склейки акварельної. Ну, вона підійде, ось, бачите, я тут вже білий колір якось на ньому тестувала. Нам підійде, щоб зрозуміти деякі нюанси. Також зараз у вас має бути водичка, не обов'язково там якийсь великий об'єм, пензлик, декілька пензликів можна для акрилу якийсь зручний, я візьму ось такий плаский. Ось, і можна ще взяти палітру. Я візьму ось таку палітру, це спеціальна палітра відривна для акрилу, для олійок також, якщо хочете для гуаші. Вона така з однієї сторони це просто папір, а з іншої така невеличка, якби ламінована частина з клейоночкою, яка не дає навіть олійним фарбам якби переходити на іншу сторону. Це <laughs> перейшло не через це. Ви можете взяти просто пластикову, якусь дерев'яну, взагалі не має значення. Єдине, що просто на папірі це буде незручно. Ну і, звичайно, що самі фарби. Давайте почнемо. Ось я візьму ось таку росу, блакитну, вкривну фарбу, чотириста сімнадцятий відтінок, і будемо на неї зараз з вами на цій фарбі якби розбиратись, що собою представляє акрил. Я трошечки видавлю собі його на палітру, мені так буде зручніше. І зараз я не беру, ну давайте спочатку спробуємо. Тобто я просто макаю сразу в фарбу, нікуди взагалі не лізу, ні в водичку, ні в які медіуми. Одразу беру і робимо з вами перші такі мазки. Перевіряємо і дивимося, ох, який гарний колір. Не лишає взагалі ніяких розводів, дуже кльово наноситься. Тепер давайте спробуємо зробити те саме, тільки візьмемо трошечки водички. Ось тут я собі розбавляю. Ця консистенція вже більш приємна, нею зручніше працювати.
І ось тут роблю ще декілька мазків. Вже можна подивитись, що він доволі прозорий, тобто в нього з'являється така дзвінкість, але ним, бачите, лінії такі м'які, не сухий пензлик, ви не зможете якби зробити, не те, що не зможете, вам просто буде важко зробити чіткі ось такі рівні лінії, якщо ви будете це робити без водички. Давайте я зроблю ширше, щоб потім показати, як буде виглядати у нас в два шари ця фарба. Ось так. Тепер давайте спробуємо ще взяти більше водички, розбавити ось сюди. Я просто набрала і проходжусь ось тут ще ширше. Таким чином розтягую. У нас кількість пігменту змінюється, да, через те, що е, ми додаємо води, вона між собою якби планомірно розподіляється, і тому у нас виходить така більш прозора фарба. Тепер я пропоную вам проробити все те саме на чорному папері. Беру без води, ну, ще треба взяти тряпочку, щоб можна було відтискати. Цю тряпочку ви потім викинете, тому а, беріть якусь, яку вам не шкода. А, дивіться ще раз. Я набираю. Ну, це вже не без а, води, на жаль, бо у нас мокрий пензлик, але суть, я думаю, що ясно буде вам. Раз, тепер беру з водичкою. І ось можна подивитись, бо на білому це погано, ну, гірше видно. А ось на чорному нам вже ясніше зрозуміло, як працює, коли ми розбавляємо водичкою акрил. І зараз якраз дамо підсохнути, не будемо підсушувати феном. Я вам пропоную також цього не робити, щоб ви відчули, скільки потрібно часу, щоб ця фарба підсохла. Да, там пройшло зараз, не знаю, скільки, дві хвилинки. От, давайте потрогаємо все. Тут вже сухо, я вже проходжусь, тут нічого нема. Тут більше води і плюс я це малювала пізніше, тому воно ще не до кінця висохло. Тут тонкий, тонкий, супер тонкий шар, тому він швидше висохне. Тут я тільки пройшлась, тому у нас ще якби є час. Давайте ще з вами спробуємо ось замедлитель висихання взяти. Я взагалі їм дуже рідко користуюсь, але ну, давайте спробуємо. Ось додаю його, наскільки я розумію, його треба третину додавати. Тобто у вас дві частини фарби, одна частина цього замілювача. Але взагалі почитайте краще. Так, розбавляю. Чесно кажучи, у мене тут була вода, тому це не ідеальний експеримент, але ви можете побачити, що він псує якість вашої фарби. Тобто він забирає у вас можливість зробити ідеальну таку заливку через те, що він такий, ну, трошечки як сапля. Але в мене це ще сонет, <laughs> можливо, якщо б це був якийсь нормальний виробник, то е, цього б не було. Але я майже впевнена, що було б щось схоже. Може, не так погано, але щось схоже точно буде. І подивимось, скільки часу нам потрібно, щоб ось ця краса в нас висохла. Тому я дуже рідко його використовую, дуже рідко. Ем, колись, якщо в мене дуже великі об'єми, це вже йде третій шар, і я хочу щось зробити дуже плавне, тоді я можу його використати. Так, я більше за те, щоб це були, ви просто працювали швидко, чи хай це будуть інші техніки, де немає оцих ідеальних переходів. Так, я знову вичавлю цю фарбу. Давайте на чорному пройдемось без водички. Подивимось, наскільки ця фарба укривна. Ну, наскільки можливо, да? У мене все одно пензлик трохи вологий. Ну ось, можна побачити, що ця фарба супер дійсно укривна, нам не збрехав виробник. І давайте тепер ще наберемо з вами трошечки води. Взагалі я завжди майже використовую воду, бо так просто приємніше працювати цією фарбою. Невелику хоча б кількість. І пройдемось тут у другий шар. Не повністю, а ось на частинці на одній. І подивимось, як це буде виглядати. Тобто от у нас в два таких шари тонких, так набагато цікавіше працювати мені, зручніше працювати краще два тоненьких шари, ніж один е, укривний, через те, що просто ця фарба надто для мене густа, і мені незручно ось цей пластилін йорзати туди-сюди. Мені здається, що краще буде накладатись, якщо ви візьмете два тонких шари. Так, я прибираю чорний. А, ні, давайте на чорному ще покажу вам, що значить прозорі фарби. Ось ми про неї вже говорили, про цей акрил. Да? Ось тут у нас прямокутничок, квадратик не замальований, тобто це прозора фарба. Давайте дізнаємось, що ж це таке за звір. Вичавлю його на палітру, мию свій пензлик, відтискаю його тряпочку, щоб він був максимально у мене сухий, щоб зараз зрозуміти, що ж це за фарба. По білому, коли я проходжусь, у мене дуже гарний такий яскравий колір. Дивіться, да? Взагалі він не уступає, якщо ми порівняємо з, там, з цією фарбою, взагалі не уступає, він також дуже насичений, цікавий. Трошечки розбавлю водичкою, бо мені знову це просто неприємно <laughs> працювати без води. Ось так вже м'якіші лінії, м'якіші ці плямки. Трохи вона прозоріша, але нічого страшного. І зараз ви зрозумієте, що значить ця прозорість. Тепер я на чорній пробую провести, і бамс!
Ну, ви бачите цей яскравий колір? І я не бачу. Це якраз через те, що вона прозора. Вона буде дуже прикольно нашаровуватись на інші кольори. В сумішах вона цікава, але якщо вам треба щось перекрити, якщо вам треба гарний рівний тон, то ці фарби взагалі не для цього. Вони більш такі художні. Давайте я ще розбавлю. Пройдусь, наприклад, ось тут. Дивіться, як воно прикольно виглядає, коли ми його нашаровуємо. Да, ці прозорі фарби – це такий ем, крутий спосіб подумати, що у нас вийде, якщо ми змішаємо блакитну і е, рожеву. Про це ми ще зараз з вами поговоримо. Ну, не тільки зараз, ми будемо про це багато говорити. Даю трошечки підсохнути. Ну, ось тут вже майже у мене висохло. Можна пройтись в другий шар і подивитись, як змінюється у нас. Бачите, він стає темніший, але скільки б я зараз шарів не наклала, він ніколи не стане ось таким от прям баклажановим. Це треба мені в десять шарів, якщо не в тридцять накладати, щоб він став ось таким. Тому ці фарби у нас не для того, щоб робити рівні ось такі переходи. Я не буду цією фарбою добивати з цього кольору. І для цього пошукаю таку саму, тільки укривну. Ця фарба більше для того, щоб додати нашим роботам якоїсь дзвонкості, ну, яку, власне, можна отримати за допомогою такого кольору. І ось він, бачите, висихає, <laughs> він просто зникне, настільки він неукривний. І чим більш світлий відтінок, ось, наприклад, тут, якщо я зараз пройдусь, то, бачите, його знову видно, цей колір. І на чорному його знову не видно. Давайте подивимося, що тут. Замілитель висихання працює, у мене все підсихає, окрім цього, тут є час, наприклад, там зробити градієнт, якщо ви хочете. Розтушувати цю фарбу, якщо ви хочете, водичкою, сухим пензлем, як вам завгодно. Да, там пройшло, я не знаю, декілька хвилин. У мене мало вже тут все висохнути, але якщо я зараз ось так візьму водичку, то я ще можу ось тут так от, там, не знаю, щось зробити, якщо мені там треба такий ефект. Тепер, що я казала тут? У нас є декілька видів від того, як ми змішуємо кольори. Є оптичний і є фізичний. Я дословно не пам'ятаю, як вони називаються, але суть в тому, що ми можемо ось так нашаровувати, але це буде відбуватись цей спосіб змішування тільки, якщо ви будете нашаровувати напівпрозорі кольори, бо якщо я зараз візьму ось цей блакитний, пройдусь ось тут, то від рожевого, що я кажу, давайте перевіримо. Бачите, від рожевого нічого не лишається, бо він суперукривний. Тому з укривними фарбами у нас не працює нашаровування, якщо ви хочете добитись прозорості, якщо ви хочете, щоб нижній колір підглядав, да, як в акварелі працює, ви наклали один шар, потім інший шар, потім інший, і у вас кожен раз попередній видно. Тут це не працює, тому ми якби працюємо з змішуванням кольорів. Ми їх змішуємо на палітрі.
там у, у тій концентрації, яка нас цікавить. І потім вже малюємо. І от зараз ми можемо подивитись, наскільки відрізняються ці ефекти. Ну, давайте більше візьму рожевого, да, фіолетовий, щоб був більше схожий. Але все одно, подивіться, цей такий глухий фіолетовий, а цей прям от видно по ньому, що він такий дзвонкий, цей блакитний прям видивляється у нас. Ми бачимо і рожевий. Ну, коротше, це дуже <laughs> цікаво, можливо, ви зараз цих нюансів не улавлюєте, але е, про сам цей метод ви е, обов'язково маєте знати. Практична частина знайомства з фарбами у нас з вами е, закінчена, ми можемо рухатись з вами далі. Дякую вам за увагу і побачимось в наступному уроці.